Маємо таку компанію «Бері Пан» або «Ягідний пан». Вирощуємо полуницю в теплицях, в відкритому ґрунті, агроволокно. Займаюся з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Виникла ідея, я був за кордоном, в великих компаніях, які мають двісті-двісті гектарів полуниці, в Німеччині, в Голландії. Подивився, думаю, а чому я не можу тут у себе в Україні, чому я їжджу по заробітках і це. І побачив, зважив, що робити, і почав займатися потрошки з одного сотка, з сотка потім на десять сотиків, з десять сотиків на гектар.
А зараз у вас?
І зараз десь до півтора гектара полуниці.
А в теплицях?
Ну, теплиця тільки одна, от що одна, цього року в планах тридцять сотиків теплиць, десять таких теплиць, як зараз тут є, п'ять на двадцять п'ять. Ми переважно з дружиною, ну ми садимо, ми нікому не довіряємо посадку полуниці. Бо людина є різна. Ми знаємо, що ми посадимо її нормально, що вона прийметься.
З любов'ю.
Ну, ми вже трохи навчилися і вже так, і так самі от, потрохи-потрохи так садимо. Можемо той гектар місяць садити так двоє.
Угу.
А з самого початку дружина сприйняла цю вашу ідею щодо вирощування полуниці?
Ну, спочатку вона казала, та то є єрунда, а потім вже так булася, каже, ні, ні, то є нормально. Та й. <laughs> А тепер нормально, звичайно. То наш є, ми, ну, ми ніде не працюємо, ми о, маємо з того дохід. Девіз по життю, рух – це життя. От, рух, праця – це є життя. Шкодую, що я сім років був за кордоном. Я міг вже тут себе нормально почувати. І бути яким, ну, що мати свій, свій бренд, який зафіксований би був більш надійніший. В масштабах. Тепер треба, у нас будуть, повірте, люди, скоро будуть такі проблеми, за землю будуть битися. Зараз б'ються. А як прийде, е, дай Бог, найскоріше та війна скінчиться, то ми носа втремо по нашій землі любій, любій країні в Європі. Бо вони знають, що наша земля щось вартує. Та й працюйте. Праця людина не порте. Людина порте працю. Ну, головне провітрювання. Ну, важко одною, бо що мус провіт... Якщо не буде провітрювання, то вона почне хворіти, хворозити.
Корі... Ну, буде... Ну, але реально. Чим менша теплиця, тим краще, скоріше ягода. Ну, купол сам.
А як ви боретесь з шкідниками?
Ну, шкідниками ми триходермами працюємо. Триходермами, біопрепарати.
Тобто ви тільки, у вас екологічна,
Так, у нас дійсно можете навіть на аналізи брати. У нас не, ми, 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 я знаю, що таке, я маю дітей, що діти зараз одна хімія, можна сказати, хто вирощує в великих масштабах, він полюбе щось дає якусь фун, фу, гербіциди, чи там фунгіциди, чи...
а у вас зовсім нічого.
Ну, ми, дивіться, ми працюємо е, від шкідника, ми, ми перше працювали і на, ми спочатку починали. Працювали е, фунгіцидами. Бо от є хрущ, ви нічого не дасте. А тепер ми вносимо триходерми
Угу. Тобто тепер ви перейшли повністю на
трохи інакше. То дорожче воно виходить. То мені там ну, тільки від тих хворіб треба заплатити хоча б орієнтовно десь тисячу доларів.
для всього.
Для, для хворіб, хворіб, так. Для одного, одного гектара. Послід, дивіться, ми коли розкидаємо його, потім переорюємо землю, потім ще перефрезовуємо і тоді вже насипаємо ці бугри. Скоріше ягода, е, чистіша, ну, і скоріше земля прогрівається, плівка не дає тому бур'янові так сильно рости е, і затримує вологу.
А наскільки прискорюється час дозрівання ягоди?
Е, від, від такого просто звичайного три тижні.
Три тижні. О, в теплиці. Тобто, якщо в теплиці посадити...
Ні, ні, наприклад, чи відкритий ґрунт, так
Ні, ні, а якщо ми нас, якщо в теплиці посадити без плівки, без не на гребенях, два тижні.
десь два. Два тижні. Різниця.
Тобто плівка і гребені два тижні додають у швидкості збирання.
Та, та, та. Наприклад, якщо місяць ягода буде, то маєте.
Угу. Ну, це важливо.
Ну, ми цього року, ми цього року вийшли перші на Львівщині з ягодою. Ми вийшли як Закарпаття.
Mm.
Теплиці Закарпаття і в нашій теплиці так само та, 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 той самий час.
А як таке можливо? Які секрети? Розкажіть.
Менший купол, не великі купола. Чим менший купол, чим скоріше прогрівається теплиця.
Угу.
Але потім, коли температура висока, тут теж бажано провітрювання трохи. Тут сорок градусів буде. сорок-сорок п'ять. Люди казали, що в холодильнику її по десять днів лежить.
Угу. Це Альба.
Ну, це Азія.
Кожен, це залежить від, від Азії і від сорту. Є сорти, які швидше дають.
Від сорту. Та, твердіший, є твердіший, є м'якіший.
А Азія, наскільки вона, вона е, тверда, хрупка, чи вона яка?
Ні, ні, вона не є така сильно тверда, альба твердіша є.
Угу.
Альба і вона, наприклад, ці ремонтантні, вони є більш твердіші. Вони такі, як, можна сказати, як майже як яблуко.
І людям подобаються такі, е, такі.
Це наслідки заморозків, бо перепади температур, в день маємо тридцять градусів в теплиці, а вночі маємо п'ять градусів.
Це впливає тільки на форму чи й на смак також?
Ну, і, ну, якщо немає сонця, то смак впливає. Якщо є сонце, тоді ягода відрізняється. Три, що вона була, хватануло її, три ні.
Угу.
Ну, от так само, берете другу, іншу, таке саме, така сама ситуація. От. Це все наслідки заморозків. От ягода. Я довольний Азією. Азія це є.
А це в руках держите?
Та, ну це то вже, то вже можна сказати, місяць, як ягода вже в теплиці є. двадцять п'ятого числа почалася, двадцять п'ятого квітня. І цей. А відкритий ґрунт тільки зараз пішов хуней. Ну, там не, його небагато, бо ми вже теж збирали там. Саме краще для мене це є Азія. Бо я бачу від неї віддачу, ягода велика, гарна, смачна, солодка, транспортабельна. Бо я хлопцям, наприклад, навіть відправляв на схід, вона доїжджала прекрасно.
Який може бути?
Є такі ще от, як, як рука. У нас там того року самої, саму більшу ягоду сто п'ятдесят грам було.
Ого.
Це відкритий ґрунт, вона йде перша, Азія йде перша, вона дуже велика. Це вже в кінці воно так здрібнюється. Ягода переважно від шістдесяти до сімдесяти грам, так середня є.
Оце, що в руках держите, це велика чи це маленька?
Ні, це є маленька.
А оця, що напроти?
Отак.
Ну, от, от така це є, ось норм, така є Азія ціла.
Це є нормально, чи це є велика, особливо велика?
Ні, ні, це не є ще велика. Це є ягода, вона має ось шістдесят-сімдесят грам.
Це ще не є велика. Що вдома?
Та, вона невибаглива.
Вона невибаглива до чого? Чи...
До хворіб. От, і, от, Азія і хуней, що я знаю. От, сам, сама тяжкіша це є Альба для мене. Вона вибаглива, її треба пильнувати, дивитися за листком, за все. За цим, за цим. А так вона її то посадив. Головне пильнувати, щоб той хрущ не з'їв її. Чи той кліщ. Висилали чоловіку, може, тиждень тому, то в Кіровоградську область. От ми, ну, типу, ми ще маємо картоплю, і так само він хоче, я хочу, каже, твої ягоди. Я кажу, там що немає. Ну я бачу тебе, я хочу її скуштувати. І все, ну.
І скільки він ягоди надіслав?
Ну, там, наприклад, ящик тої ягоди п'ять кілограмів, там тої картоплі там десять кілограмів.
І вона приходить ціла, не пошкоджена.
Так, бо ми маємо такі сорти, що вони доїжджають.
Угу.
Ми такі, що вони не доїжджають, ми на їх не будемо відправляти, бо то немає смислу. І як я, як я буду дивитися тій людині, що вона приїде не, не в транспортабельному вигляді. До мене зі Львова приїжджає, от кілограм полуниці, він приїжджає зі Львова за полуницею. І я кажу, чому? Кажу, що немає у Львові полуниці. Каже, бо я такої ще не їв. Ну і все. Він каже, бо мені нагадує смак дитинства. Вона солодка.
Ну, не така солодка, як буде відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт вона солодша.
Тобто відкритому ґрунті все одно солодше.
Бо повітря, більше свіжого повітря, більше сонця, бо теж плівка, от, вона є запотівша і вона не буде того світла пропускати. Коли ягода є, ми ще беремо молоком оприскуємо. Воно трошки смак покращує, солодшість дає. Та, наприклад, там,
Солодше, а коли ви, а коли ви молоком оприскуєте? В який час?
ну, коли вони червоні, от чер, червоно, коли буде збі, позбирали, потім е, літр молока на десять літрів води і по листу.
І,
Коров'яче?
Так.
і через скільки ви знову збираєте після того, як по-
Ми так, ми ділимо поле на три, на три, три рази.
Угу.
Пе, ну, типу, проходить три дня, далі переходимо на те саме місце.
Угу. Тобто оприскали, через три дні вже збираєте.
Та, та, та.
І воно фактично три дні вистачає, щоб молоко подіяло.
Ну так, вона в собі впитується в, лист, ну, в листя.
Угу. Тобто це свого роду як добриво.
Так.
Це треба саме опирскувати чи можна підлити під кожен кущ?
Ні-ні, це потрібно оприскувати.
По листю. Це фактично добриво для листя.
По листу.
Угу.
Так, так, так.
Цікаво.
Ну, переважно я, воно все йде через листя. Корінь, е, корінь перший рік він, він е, молодий, другий рік він старший, а третій рік він взагалі він не розвивається, майже сказати. Він стоїть на місці, він не відновляється, нові клітини. Не, ну, бажано два роки вирощувати взагалі, ну, як в відкритому ґрунті.
Угу.
Бо третій рік воно вже не дасть того урожаю, що мало дати би. Ну, от маєте, от, листок є здоровий, він є зелений, здоровий, так? От, листок є хворий, він є жовтий, е, йому нехватка заліза. Цьому листкові нічого. Ми, ми його, ну, не, то і немає смислу за другий рік йому щось давати. То треба було, о, ми працюємо, що як ми працюємо тільки до цвітіння. Після цвітіння ми кажу, не працюємо нічим. Одна вода і де молоко. Якщо знайдемо, бо теж зараз дуже корів мало. Це є опіки від того, що конденсат скапує. І хвороб.
Вони не критичні.
М?
Вони не критичні, тобто не страшні.
Ні, бо просто от є конденсат і все, і воно опік, падає на цей і скапує його. Це не є критично. Та й ми, ми ну, кажемо, ми вирощуємо, ми не женемося за, за кількість, ми женемося за якість.
Ну, ремонтантні, ви не маєте конкуренції. Ви в будь-який момент можете їх висадити, чи ну, фрігом, якщо фрігом рахувати, і зібраєте ягоду до морозів. О, наприклад, ми там того року ще в грудню їли ягоду.
В теплиці.
Ні-ні, відкритий ґрунт, просто ми накривали агроволокном на заморозки. Це вже у нас відкритий ґрунт, це реми, це рем, це рання. Бачите, ремонтантна полуниця, вона вже достигає. І бачите, вона себе тут більш свіжіше почуває, бачите, зелена, бо їй все хватає, повітря. Погано теплиця, якщо, якщо погано провітрюється, вона буде така більш в'яла. А це, бачите, це, це є ранній сорт, а він ще теж ягода вже є. Ну, такі, але ще тільки наливається. От. Не буде.
Коли ви очікуєте першу ягоду зібрати?
Тут, я не знаю, ну, ще пару днів. Тепло. Це тепло і воно. Нам вже, ну ми тут вже нам кури помогли зібрати, десь то заскокли <laughs> і вже помогли. І, бачите, вона більш урожайніша. Рем більше дає полуниці з куща. Вони дає до, до трьох кілограмів з куща за, за рік, за сезон. Бо він не родить один раз, він родить, викидає цвітоноси і викидає.
А яка повна назва?
Федерико Б'ютті.
Фредерик Б'ют.
Так, і ще є один у нас тут Аріанна. Ні, чекайте, я вам скажу, то це теж Рем, Анабель. ен ес де, ен ес де сорт. Ремонтанті, що ви ем, ягоду збираєте до пізньої осені, до морозів, доки морози. А нейтрального дня ви тільки один раз збираєте, там місяць пройшов, ягода закінчилася, вона вже до нового, нового цвіту не буде викидати. А цей буде цілий рік родити.
І які переваги кожного з них?
Ну, переваги, тут немає конкуренції.
Угу.
А тут ви йдете за всіма.
Угу.
І це є конкуренція, а тут немає.
А по смакам?
І цікаво. Та й більш твердіше, він теж солодкий.
Ні, ну кажуть, коли цей другий врожай вже, то він набагато солодший, ніж перший. Те, що
А літо більше сонця. Бо бачите, тут зараз менше температура повітря інакша. Зараз можна сказати, ми в куртках, а в липні ми в футболках і в шортах. І за того він більше цей наливається.
А дощі не впливають, ну, типу, ягода потім не розтріскується?
Ну, якщо, якщо йдуть дощі, от, наприклад, є така у нас була два роки тому ситуація, що йшов дощ три дня без перестанку, у нас скинулася хвороба, от, чи гниль і антрактоз. Все, ви нічого не зробите. Все, ви просто закриваєте поле і все. Ви нічого не збираєте. Бо все, вся ягода спортилася. Ми хочемо, ми два рази збираємо. Наприклад, от ми зараз їх зібрали, потім засаджуємо е, от, в кінці червня, засаджуємо, наприклад, теплицю і вже будемо в серпню ягоду далі збирати.
А потім ще раз.
Аж до...
А наступного разу коли будете?
А тоді вже все, тут в серпнях засадили, і тоді вже вона чекає аж на наступний, вона два рази буде родити.
Угу.
Перейде зима і потім,
А потім?
ну потім вже в квітню. Піде відкритий ґрунт, ми її просто повириваємо і другу засадимо. Будемо ремонтантні садили, потім, щоб на осінь мати ягоду.
І теплицю перемістите в інше місце?
Ні-ні, стоїть тут. Ми все це перепахуємо, вириваємо. Ну, три роки плівка у нас, у нас знаходиться, просто вириваємо саме цей, її проливаємо, обеззаражуємо і землю обеззаражуємо і засаджуємо другу.
Угу. А чим ви обеззаражуєте?
Ну, перекись водню, ще там, тут триходерму від того. На такій теплиці орієнтовно плюс-мінус туди-сюди можна заробити тисячу доларів. Е, можна ще другий раз щось виростити, зібрати полуницю ще другий раз, ще мати якийсь плюс. Наприклад, посадити той помідор, чи, чи ще якусь культуру, чи огірок. З чого що було під рукою? Поїхали, у нас такі є хащі, в хащах нарубали, от, нарубали це, і тут є, тут є береза, і, і акація, і, і, і це, і сливка, ну, коротше, з чого будь. Плів, пластикова труба п'ятдесятка, там нічого немає всередині. Каркас, самі бачите. Я казав, <laughs> як, чи не так говорити, яка з гімна і палок. О. І дешевий варіант. Ну, плівка, саме дорожче це плівка, потім труба, а решту це все.
І скільки вам обійшлася ця теплиця?
Ну, ця теплиця без роботи, вона обійшлася п'ять тисяч гривень. А ця друга, інша теплиця, вона обійшлася вже десять тисяч гривень, бо там ми порахували роботу і, і цей матеріал, бо там вже вона інакша.
А яка,
Має з цей, брус має.
ага. А яка площа, яка довжина, ширина цієї теплиці?
п'ять і довжина двадцять п'ять. Так, ми трохи поїздили по світу, побачили це і вернулися, думаю, а що я не можу в себе заробляти? Подумати тако логічно, поставити таких десять теплиць і мати якусь копійку, і прожити сім'єю, щось може відкласти, щось придбати нове, більше можливості, можна ще раз на другий рік, якщо піде нормальна чи ціна буде, чи цей, ну, чи погодні умови дозволять, бо то теж, бо вдарив мороз, може і теплицю побити цвіт. А так можна заробляти в Україні, люди навіть трошки задумаються, вертаються з, з, з заробітків, бо там ви заробляєте на пана, а тут ви сам господар в своїй, в своїй країні і робите на своє ім'я на, і для розвитку країни. Ну, ми хотіли з того, то мав бути кошик такий, тут ще мав бути такий, просто не вистачає часу. Такий ще переплетено мало бути. Тут знизу є гіляки для ліпшого цей провітрювання. Воно так собі буде перегнивати і давати добриво, а тут квіти. Квіти більш питання тут дружини, бо я тим не маю часу займатися, то вона любить це і тим займається. І тут собі теж зробила такий, десь подивилася в інтернеті чи де, ну, казав лайфхак, цей так дріт шишками зробила.
За квіти до мене, за квіти, я не пам'ятаю, що вона тут посадила.
Ви робили таку композицію?
Ну то скоро, скільки то ми поїхали там. Не є довго, то воно скільки там робить, дві години це, і потім землю просто завозили, то трошки проблематично вийшло. А так воно скоренько.